Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела вишкіл на одному із закинутих підприємств Коломиї. Умови максимально наближені до бойових, каже головний командир Всеукраїнської організації Олег Микитюк.
Цього разу ми більше акцентуємо вже на практичних заняттях, аналогічно із поводженням зі зброєю, із переміщенням груп осіб, і з аеророзвідкою. Наші курсанти мають змогу отримати досвід не тільки по аеророзвідці, але й по роботі і коригуванню вогню, по виявленню груп і нанесенню вогневих ударів.
Олег Микитюк розповів, що проводити такі вишколи легше за межами міста, бо у населеному пункті виникають ряд перепон.
Є багато обмежень, яких ми не можемо робити, але ми завжди шукаємо точку дотику для того, щоб знайти золоту середину того, що, на що вони можуть надати дозвіл, і максимум того, що ми можемо навчити людей. Тобто шукаємо якийсь такий альтернативний варіант для того, щоб ми максимально ефективно, розширено і поглиблено могли провести заняття і дати навички.
А ще головний командир зазначає, що провести такий вишкіл – справа дороговартісна.
Нам потрібно потратити кошти на пальне, нам потрібно потратити кошти на харчування, тому що голодна людина не може ні отримати знання, ні його освоїти, ні зафіксувати. Найбільша стаття витрат, звичайно, це засоби, з якими ми проводимо навчання. Тобто залучення піротехніки, залучення навчального реманенту медичного, залучення всього, що необхідно для того, щоб ми провели якісний вишкіл, ну, тягне за собою дуже солідні суми.
Тепер тризубівці вже не воюють у добровольчих підрозділах, а стали частиною Збройних сил України. Тому проводити ротації своїх побратимів, як було колись, не мають можливості. Однак роблять все, аби їм допомагати на всіх напрямках фронту. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».